Вчинок Анатолія Трубіна підірвав п'яті точки на болотах. Покажемо відбірні крінж-реакції. Динамо має великі проблеми перед Вікторією, а Різник потрапив у престижний рейтинг. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Саме про ці теми протягом найближчих кількох хвилин і поговоримо. Ми сподіваємося, що ви всі у безпеці, усі зі світлом та в гарному гуморі. Не забувайте зберігати оптимізм та допомагати нашим захисникам, тому що це найголовніше. А ще підписуйтесь на канал і поїхали! Розпочнемо сьогодні із київського «Динамо», які вже дуже скоро проведуть свій поєдинок проти Вікторії, який, напевно, як і для Шахтаря, буде багато у чому вирішальним на даному етапі. Для початку про кадрові втрати команди, про них розповів головний тренер Олександр Шовковський. Напередодні на прес-конференції він повідомив, що найближчу гру пропустять Шепелєв, Піхальонок, Ярмоленко, Себальйос. До них долучився Андрієвський, який захворів, а також дискваліфікований Дубінчак. Додамо, що до звітного матчу «Динамо» підходить на останній сходинці в турнірній таблиці. У Вікторії шість балів, вони наразі на проміжному шістнадцятому. Сьогоднішня зустріч стартує о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Ну а поки вболівальники чекають позитиву від дорослої команди, їх порадувала молодіжка. Кияни розтрощили однолітків із Косово, клуб два Коріку із рахунком п'ять нуль. Голами відзначалися Осіпенко, Андрейко, а Пономаренко оформив хет-трик. За два тижні, одинадцятого грудня, ці команди зіграють матч-відповідь, який направду перетворюється вже більше на формальність. Далі згадаємо про Шахтар та їх вчорашній поєдинок проти П С В, адже за підсумками цього матчу Дмитро Різник потрапив до престижної збірної, а юніори знову здобувають успіх. Давайте до команди Шахтаря Ю дев'ятнадцять. Гірники продовжили свою безпрограшну серію у всіх турнірах до дев'яти матчів поспіль. Напередодні підопічні Олексія Бєліка на характері вирвали нічию у матчі з П С В. Господарі поля першими відкрили рахунок у цьому матчі. З пенальті відзначився центральний нападник Робін Ван Дуйвен. Та Шахтар не знітився і зумів зрівняти завдяки результативному удару від оборонця Антона Дрозда. Після п'яти матчів молодь Шахтаря має в активі десять балів та нині йде восьмою. А от герой вчорашнього матчу Дмитро Різник за підсумками туру Ліги чемпіонів увійшов до символічної збірної змагань. Портал WhoScored, який оцінив гру українця у дев'ять і сім, саме йому довірив місце у рамці воріт. Додамо, що також там перебуває вчорашній кривдник гірників Тільман. На кілька секунд полетимо до європейських топ-чемпіонатів та нагадаємо, що вже у суботу майбутній суперник Шахтаря Баварія у центральному поєдинку туру Бундесліги буде приймати Дортмундську Борусію. І для того, щоб зробити перегляд цього матчу іще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте.
Завершимо сьогодні нашим іншим голкіпером Анатолієм Трубіним, який перед матчем між Бенфікою та Монако відзначився однією символічною дією, символічною, але дуже важливою і тією дією, яка спричинила, ну, неймовірний вибух п'ятих точок на болотах. Отож, український воротар Бенфіки не потиснув руку російському півзахиснику Монако Олександру Головіну перед очною зустріччю. Судячи із реакції Головіна, для нього цей вчинок став великою несподіванкою. До слова, цей поєдинок Бенфіка виграла із рахунком три два. Але давайте перейдемо до реакції московитів, яка не змусила на себе чекати. Окрім фанатів недогравця, які засипали коментарі відповідними емодзі, росіяни писали і таке, мовляв, якщо Трубін такий патріот, то чому він не їде на фронт? Ну, загалом, стандартна росіянська методичка. Але ще далі пішли болотисті депутати. Так, дехто за прізвищем Свіщев заявив: українські спортсмени бідні, адже вони живуть під страшним пресом страху. У них є вказівка від керівництва не тиснути руку росіянам. Трубіна просто залякали в Україні. Якби він потис руку Головіну, його б захейтили та вигнали звідусіль, звідки тільки можливо. Вирішила не відставати від свого брата по розуму і депутатка Журова. Якби Трубін потис руку російському футболісту, міг би не повертатися в Україну. Після такого там одразу є наслідки. Нашим спортсменам не треба на це реагувати, а просто виходити і грати. Від себе додамо лише одне риторичне запитання, чому російські спортсмени взагалі досі виступають у Європі. Ну і як вишенька на цьому торті, реакція самого Анатолія. Після гри у сторіс він зробив репост переможного допису і додав лаконічно: «Слава Україні!» Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, безмежно вам вдячні. Наостанок ще раз попросимо, перевірте підписку на канал та натисніть свою вподобайку. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.